Привіт! Ви на каналі Міс Анастасія. Сьогодні я буду робити обзор дитячого синтезатора Canto. Е, виробництво Китай. Е, ціна його шістсот гривень. Пластмаса якісна, немає запаху. Співвідношення ціни і якості звуку оптимальні. Е, до нього йде ще ось такий штекер. Він, е, піаніно може працювати та як і на синтезаторі, і так і на батарейках. Е, батарейки вставляються ось сюди. Я зараз продемонструю, як е, воно працює. Зараз я включу його. Ось сюди запихається штекер. Отут включається. Е, ото е, зменшувати, збільшувати, зменшувати звук. Ось. Е, оце тон. Тони можуть бути різні. Ось, наприклад, отакий, ось такий, ось такий, там їх є пару. Е, це ритм. Отут стоп. Е, оце такий. А оце ми то називаємо ехо. Е, оце так як музика. Можна під неї грати. Ось зараз. Ось зараз. Ну, там є різні. Ось тут теж є так. Ой, тут. Ось тут теж музика, тож теж можна під неї грати. А ось тут е, можна натиснути оцю кнопку. І можна записувати тут. То, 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 що, наприклад, я граю. Воно записало, тепер треба натиснути оце. І воно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Буду рада.